Всім привіт! Показую вам свою лілію. Квітне гарненько, вже деякі відквіт... відцвітаються квіточки, ось, наприклад. Ось раз і відцвілася. Якщо чесно, навіть не рахувала, скільки там тих квіточок. Ось так виглядає. Краса. Цибулинка доволі, навірно, величезна, що в цьому році вона так зацвіла. Бо в тому році такого цвіту не було. Дуже гарно. Попробую її розмножити, щоб її було більше. Назви не знаю, тому що купувала дуже давненько різні сорти, вони в мене розросталися. Ця дуже мене сильно порадувала. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, коментуйте. Бережіть себе.